У розпал літа у комунальників міста особливо напружена пора. Роботи з підготовки міста до зими тривають повним ходом – від оновлення асфальтного покриття до ремонту під'їздів. У житловому фонді перед обслуговуючим підприємством було поставлено чимало задач. Наразі звітують, щонайменше половини виконано, на часі покрівлі, каналізація, міжпанельні шви.
За дорученням міського голови продовжуємо відновлювати наш житловий фонд. Проведу маленьку статистику. На двадцять третій рік у нас було заплановано проведення ремонтних робіт по м'якій покрівлі. одинадцять тисяч чотириста квадратних метрів планували замінити. На сьогоднішній день, станом на четверте липня дві тисячі двадцять третього року, вже виконано десять тисяч вісімсот квадратних метрів покрівлі. Ми не зупиняємось, намагаємось плани перевиповнити, тому що ми розуміємо, що плани планами, а є комфорт людей. І шиферної покрівлі, яку ми запланували тисячу вісімсот квадратних метрів відновити, відновили вже на сьогодні тисячу сто.
Крім покрівель, не полишають і роботи з герметизації будинків та підготовки комунікацій до холодів.
По заміні випусків каналізації було заплановано сорок, на сьогоднішній день, сьогодні прям відбувається заміна сорок третього випуску, міжпанельних швів половину вже виконали і продовжимо це робити. Часу нам вистачає, намагаємось великі об'єми робити, тому що наші мешканці не повинні страждати.
Постійно працюючи у житловому секторі, добробутівці отримують від мешканців і позитивний зворотній зв'язок.
Сделали ремонт. Мы очень благодарны, что все-таки сделали, иначе было настолько уже неприятно заходить, а сейчас заходишь, просто праздник для души. Мы все очень благодарны. Спасибо.